Агентство або на платформі «Дія Бізнес». Почуємо детальніше.
Що компенсуємо? Збитки від ракетних і дронових ударів, уламків П П О, пожеж, вибухів і ударної хвилі. Важливо, після виплати компенсації право вимоги до Росії відшкодувати збитки в межах цієї суми переходить державі. Бізнес вимагав цього інструменту з перших місяців повномасштабної війни. Без страхування воєнних ризиків неможливо планувати роботу і відновлення. Лише за останній рік атаки на об'єкти бізнесу зросли більш ніж утричі. Фінансові гарантії критично потрібні.
Е, ну, власне, для мене завжди було, чесно кажучи, шкода український бізнес. Зараз це особливо проявляється, коли ми маємо інформацію від Укренерго. Е, побутові споживачі не мають обмежень, е, приватні підприємства мають обмеження в електропостачанні, і це, звісно ж, про підприємства, які не працюють або які використовують більше грошей за рахунок закупівлі тієї самої соляри, запусків генераторів і так далі. Я у вас запитав, пане Михайло, що означає приватне акціонерне товариство, чому а, саме на них заявку можна подавати? Чи є тут перестороги?
Ні, то, що тут приватне, це ніякої ролі не грає, це стовідсоткова державна форма власності. Просто є публічне, публічне – це акції, значить його у вільному доступі можна купити і можуть котуватися на біржі і інше. А приватне – це більш закрите, і от там держава є, наприклад, Укрзалізниця теж, це називається процес корпоратизації, рано чи пізно вони, можливо, приватизуються. Дивіться, справа в тому, що у нас є дві історії. Одна історія із компенсацією знищеного майна приватних фізичних осіб.
Угу.
Тут держава, треба віддати належно, дуже активно просунулася вперед. При тому, що перші нормативні акти почали готуватися ще в квітні двадцять другого року. На сьогодні є, є відновлення, є житлові сертифікати, є можливості отримати, хай не тих обсягах, які треба було б, бо тут виходимо із можливості фінансових держави, але в будь-якому випадку це вже процедура на сьогодні більш-менш зрозуміла і вона працює.
Угу.
Звичайно, що весь цей час ми ставили питання страхування військових ризиків. Ми ще не говоримо про компенсацію.
Так.
Ми поки що говоримо перше питання страхування військових ризиків, тому що коли мені кажуть, чого інвестори не йдуть в Україну, кажу, що ж вони сюди прийдуть? Побудував завод, відкрив підприємство, прилетіло шахед або ракета, і на тому все закінчилося.
Угу.
Збитки і нічого іншого. Для цього у всьому світі є таке поняття, як страхування. Звичайно, з точки зору класичного, звичайного страхування, ми територія, яка зафарбована чорним, е, чорним кольором. Тому що іде війна, і в воюючих країнах страхування в тому розумінні, як було до війни, просто немає.
Угу. Угу.
Тому що зараз застрахувати автомобіль, завтра він згорів від шахеда, треба компенсувати, не одна страхова компанія цього ніколи не витримає. Тому вони, якщо страхують, там є мілітарі, називається мілітарний страховий, але вони невеликі, які не покривають, як раніше, там, скажімо, повну Вартість. Тому ми зараз ішли питання, давайте починати цей механізм, як підтримати можна бізнес через страхування. Чому через експортно-кредитне агентство? Бо було декілька варіантів, як це вирішити.
Ви кажете зараз про компенсацію чи про страхування?
Ми про страхування. Ми говоримо...
А тут, тут новина про компенсацію, як я розумію.
Чекайте, це пов'язані речі.
Угу.
А, значить, просто компенсації поки що механізму як такого ще немає.
Так.
Іде механізм, перше, у вас є підприємство, чи по програмі, як це працювало п'ять, сім, дев'ять, коли держава дає пільгові кредити, а решта йшли, домовлялися з банком через уповноважені банки.
Угу. Угу.
Держава компенсувала банк через п'ять відсотків, а одинадцять чи дванадцять відсотків компенсував бюджет банку. Так і тут. Нацбанк хотів робити окрему установу, але, на щастя, дотрималися, що не треба ще одну бюрократичну установу. Є експортно-кредитне агентство, яке, до речі, займається вже страхуванням ризиків при експорті.
Угу.
Тобто у них це вже діючий механізм. От він точно так буде. Тому зараз, коли ми говоримо, на превеликий жаль, ті, які знищені, вони в цю програму не попадають. В цю програму попадають підприємства, які зараз звертаються і отримують страховку.
Ну, вони платять внески для того, так?
Якщо та, платять внески, та, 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 держава компенсує різницю, бюджет компенсує різницю. Це при фронтовій території до десяти мільйонів, так як там ризики більше. Тут поки що один мільйон. Ну і за те дякуємо.
Угу.
Хотілося б, звичайно, більше, тому що, на превеликий жаль, втрати бізнесу не зупиняються, кожного дня збільшуються, і справа йде вже на сотні мільярдів доларів.
Угу.
Але це чим важливо, що це перший реальний, хай він невеликий, та він невеликий, вирішить він всі проблеми? Ні, сьогодні він не вирішить. Але це початок процесу, який треба починати, треба напрацьовувати.
Чи може це стати фактором спонукання до відкриття власного бізнесу? Якщо є якась думка, тебе підтримують, якщо що.
Може, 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 звичайно. Якщо б говорив невеликий середній бізнес, так.
Не хочу зурочити, але для мене з точки зору ворога тут картинка максимально проста. Я якимось чином знаходжу підприємства, які уклали договори по цьому страхуванню, по ньому, по ньому б'ю і роблю все можливе, аби наступного разу страхова не мала бажання надавати поліси.
Ну, теоретично таке можливо, практично, думаю, ні.
Чому?
А давайте так, і ракета, і шахед коштує грошей.
Ну так.
Да, давайте так. І як би то не було, велика Росія, а ограничен ресурс. І вони так, точно так же рахують. І вони точно так же, якщо б'ють, то стараються бити так, як ми б'ємо по життєво важливим об'єктам. Да, у них є елемент терора, психологічного терора, людського терора.
Те, що немає ніякої логіки.
То, що немає ніякої логіки. Але в більшості випадків, подивіться, вони по чому б'ють? Вони б'ють по критично важливій для життя інфраструктури.
Так.
Тому що ракета – це дорого.
Хороший шахед – це теж дорого. Так само, як наші. По чому б'ють? Б'ють по життєво важливе. Б'ють по нафтопереробним заводам для того, щоб вибити, починаючи від соціального незадоволення, що відсутність бензину, закінчуючи тим, що на півдні Росії вибили нафтопереробні заводи, бо там робили солярку в основному.
Ось про ен пе зе, пане Михайло, наостанок, це, напевно, що крайня наша на сьогодні тема.
Так.
США виключать дочку Роснефті під керівництвом Німеччини із санкцій, тому що їхні активи більше не перебувають під контролем ер еф. Про це заявила міністр економіки Німеччини пані Райхе. Також санкції від США загалом діють. Нафтові гіганти «Лукойл» і «Роснефть» втратили понад одинадцять мільярдів доларів капіталізації. Навіть після термінової поїздки до США спецпосланця Кремля Кирила Дмитрієва російський ринок акцій продовжує стрімко падати. Індекс Мосбіржі, який втратив шість з половиною процентів минулого тижня, сьогодні впав одразу на три відсотки, до найнижчого значення з грудня минулого року. До слова, акції «Газпромнефті» впали на чотири відсотки, «Норнікеля» на чотири і чотири відсотки, Ростелекому на три і шість пункти. Також варто додати, що російський нафтовий гігант «Лукойл» вже хоче продати закордонні активи після введення санкцій США. Про це йдеться в заяві компанії. Як повідомляє прес-служба «Лукойла», продаж буде здійснюватись відповідно до ліцензії на згортання діяльності. Але при необхідності компанія планує подати заявку на продовження ліцензії для своїх зарубіжних активів. Тим часом Володимир Зеленський заявив, що Росія втратила понад двадцять відсотків потужностей нафтопереробки та до двадцяти семи відсотків виробництва пального через удари українських сил оборони по нафтопереробних об'єктах. Почуємо президента.
У них є нафтопереробна галузь, є відповідна кількість заводів. Ми вразили певну кількість об'єктів. Наше завдання абсолютно зрозуміле – продовжувати свою роботу на інші заводи, які почали збільшувати обсяг, особливо дизеля, те, що я бачу в аналітиці. І треба просто над цим щодня працювати, нашим виробникам далекобійної зброї виробляти, нам постійно шукати гроші на це і щодня працювати над послабленням русських. Володимир Зеленський, президент України.
Ну от маємо санкції у вигляді реальних санкцій і у вигляді ударів дронів по Російській Федерації. Ми знаємо, що ес бе у почала цю свою тактику застосовувати ще кілька років тому, але тепер долучилася і Америка, Сполучені Штати. Чи працює?
Не випадково.
Працює.
Ну, працює, бачите, як ми, як країна, яка потерпає від російської агресії, хотіли, щоб це трапилося ще в двадцять другому році.
Так.
Але світ взаємопов'язаний, росіяни готувалися до цих подій не одне десятиліття і посадили на нафтогазову голку як Європу, так і багато країн в світі. На що був розрахунок? Чому не підтримують Україну? Бо завтра економіка обвалиться.
Угу.
А економіка нафтогазова. Угу. Як Меркель давала інтерв'ю, розказувала, я була канцлером, все було добре. Газ дешевий і економіка росла, а тепер газ дорогий, є проблеми. Але чого Трамп зараз? Знаєте, як колись класики марксизму казали, вчора було рано, завтра буде пізно, треба сьогодні. Бо на ринку міжнародному профіцит нафти. Нафти більше, надлишок, ніж можуть спожити.
Надлишок. Угу. Угу.
І тому оцей шантаж росіян, що ви зараз ведете ембарго проти Роснефті, Лукойла, завтра ціна а, підніметься, бензин подорожчає, і американець, якому обіцяв а, Трамп, що буде бензин галон один долар, буде п'ятнадцять доларів, от і кінець тобі, пане Трамп.
Джо. Так.
Да.
<laughs>
А вибрали той момент якраз, коли зараз трошки там були коливання на біржі, все це вже зараз заспокоїлося, і, в принципі, ті ж самі саудити з задоволенням зайняти місце росіян на міжнародному ринку.
Так.
Це перше. Лукойл не випадково продає в Європі. А, тому що оці животворні удари, які були в Румунії і Угорщині, привели до того, що підприємства Лукойла на сьогоднішній день є розуміння, або щось продамо, поки вони чогось варті, або як ще пару раз прилетить, то воно вже буде нікому не цікаво.
Так. А це прильоти, пане Михайло, все ж таки.
Ну, це моя особиста думка. Я не офіційна особа, я не уповноважений. Давайте так скажемо, надзвичайні події, які трапились на цих. Немає гарантії, що такі надзвичайні події завтра не трапляться знову. Якщо такі надзвичайні події трапляються, то вартість цього активу, вартість цього підприємства стрімко падає.
Угу.
І те, що можна було продати за сто доларів, завтра ти не продаси вже, умовно кажучи, за п'ятдесят.
Для мене найкращий розвиток подій – це коли ніхто не купує і немає куди його дівати, консервується свердловина.
Та чого ж нема куди? Туди треба наших металоломників послати, вони швиденько поріжуть і здадуть на металолом.
Тим паче, чи можна сподіватися на цілковитий занепад та деградацію цієї промисловості Росії, аби навіть після завершення війни відкат санкцій не дав е, одразу ж прибутку Росії?
Якщо е, Трамп з саудитами домовиться, а він з ними домовляється, от якщо не люблять про це говорити, але повторюється варіант розпаду Радянського Союзу. Коли Радянський Союз, почалися проблеми ще в шістдесятих роках. Mm. Але відкриття нафтових родовищ гігантських в Західному Сибіру в кінці шістдесятих, початку сімдесятих дало можливість Радянському Союзу ще двадцять років протриматися. Він би міг би почати свої колосальні проблеми набагато раніше.
Останнє, пане Михайло, ви історик за своєю першою освітою, через те Російська імперія, щось біля двох століть, Совєтський Союз, скільки там, біля сімдесяти років, та?
Так. Так. Прискорюється.
Російська Федерація, скільки, тридцять чотири. Чи є шанс не дожити до того терміну, скільки існував Совєтський Союз?
Ну, Прискорюються події. Може, ми побачимо ще, не знаю, чи за життя мого покоління, Павло, за життя твого точно.
Дай Бог.
Скоріше це буде е, таке поступове згасання. Я не думаю, що буде розпад Росії як Радянського Союзу. Скоріше буде це таке поступове згасання і децентралізація, коли Москва перестане бути цікава як центр.
Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати, історик за першою освітою. Ну,
Фінансовий менеджер за другою.
і надзвичайно приємний експерт та приємна людина. Дякую, що завітали.
Дякую.
Очікую наступної розмови невдовзі. Ми ж рухаємося далі. І тут на цьому місці вдячний вам, шановні глядачі, за те, що були разом з новинами Live. Підбиваємо підсумки сьогоднішнього опитування. Чи варто відзначати День вигнання з України нацистських окупантів? Запитували у вас. двадцять п'ять відсотків підписників та глядачів проголосували за варіант «так». Це важлива історична дата. п'ять відсотків – ні, це радянський наратив. двадцять три відсотки пам'ятати, але не відзначати. І абсолютна більшість вважають, що святом буде визволення від рашизму. Солідарний з вами, до слова кажучи, шість тисяч шістсот п'ятдесят три голосів ми отримали. Ну і далі закликаю вас не перемикатися. В ефірі інтерв'ю Насті Рейн з білоруською журналісткою Тетяною Мартиновою, полковником Зе Ес У у запасі Романом Світаном, а також з головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Вечір лайв о сімнадцятій п'ятдесят, як завжди, Віталій Войцехівський, народний депутат від «Слуг народу», Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС, та Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Ну а я, Павло Ковальчук, День Лайв, Маргарита Стецюк, кажемо вам до завтра. Побачимось вже о тринадцятій нуль нуль. Бережіть Україну всередині, навколо себе і живіть разом у ритмі з новинами Live. До зустрічі.
Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і моя сьогоднішня гостя – це Тетяна Мартинова, білоруська журналістка і засновниця групи «Хватит бояться». Татьяна, я вас приветствую.
Вітаю вас, Анастасия, всех наших зрителей, рада бачить.
Татьяна, хочу с вами начать с того, что мне кажется, что у вас в Беларуси кто-то на э, где-то очень вверху, <laughs> вверху этой властной лестницы кто-то сломался. И конкретно главный КГБшник Иван Тертель. Он заявил, что его структура, официально, причем заявил, что его структура готова к переговорам с Украиной, чтобы найти консенсус в контексте прекращения войны с Россией. Вот что, по вашему мнению, происходит? Там в Минске кто-то начал догадываться, что Россия все-таки Проигрывает, и нужно быстро вскочить вот этот последний там вагон уходящего демократического поезда, и не, не поздно ли спохватились?
Ну, с одной стороны, мне кажется, что вам не кажется. А с другой стороны, мне кажется, что вы до сих пор так и не понимаете, что такое белорусская вертикаль. Значит, э, там понабирали лояльных, а спрашивают как с умных.
Мгм.
Поэтому не надо там искать никакой логики, <laughs> понимаете? Она работает так, как работала всегда. Вот с тех пор, как пришел Лукашенко, из нее вымывались профессионалы, из нее вымывались люди, у которых есть собственное мнение, которые в состоянии говорить «нет» таким людям, как Лукашенко, да, которые а, могли бы каким-то образом развивать эти структуры, да, для того, чтобы даже, ну, извините меня, что такое служба безопасности? Она должна заниматься безопасностью государства, а не безопасностью президента, на секундочку. А там это все дело